У Полтаві зникає фонтан. У одному з найстаріших дитячих парків, в Сонячному, колишньому, а зараз це парк імені Євгена Браха, від фонтану лишилися, як вам сказати, ну, подивіться самі на фото і скажіть, що там лишилося. Буквально за один день там зникла вся плитка. Пограбували. Пограбували фонтан. Так говорять місцеві. Я подивилась, дійсно, ну, пограбували, оббили плитку. Але ні. Люди добрі, зрада відміняється. Фонтан не пограбували. Фонтан просто ліквідовують. <laughs> Правда, відразу стало легше. Ну, не грабували фонтан, це не злодії. Це просто рішення влади просто ліквідувати фонтан, щоб вам він і не пах, щоб його і сліду не було. Звісно, потім після війни там збудують новий фонтан, уже й проект є. Його колись показувала дружина загиблого героя Євгена Браха. Буде там фонтан колись після війни. А зараз фонтану не буде. Ні фонтану, ні сліду його не буде. Знаєте, в цій ситуації що хочеться сказати? Не хочеться кивати на Харків, але хто там був, той знає, що там фонтани і під обстрілами працюють. А те, що у нас в Полтаві яку менше обстрілюють, ніж Харків, слава Богу, тьфу-тьфу, Господи, тільки щоб не наврочити. Що у нас не те, що вони не працюють, їх взагалі з лиця землі стирають. Ну, це якось дуже сумно. Насправді дуже сумно, що і що стирають, і про те, що людям про це не кажуть. Я вважаю, що це досить важлива новина для того, щоб принаймні з'явитись на сайті міської ради. Що, дорогі мешканці центру, там найближчого тижня не лякайтеся, не телефонуйте в поліцію, що невідомі злодії обнесли всю плитку на фонтані. Буде прибрано фонтан, тому що ми вважаємо, що це небезпечно, ну і далі по списку ви ж вмієте все гарно пояснювати. Ні. Ні. От про те, що там якихось півників чи глечиків ліплять, от про це буде 10 статей, та якийсь посол приїхав та щось пообіцяв. Ну, це теж важливо, напевно. А те, що фонтан стерли з лиця землі, про це можна не говорити.
Ну, я категорично не згодна з цим всім. Я категорично не згодна з тим, що у Полтаві зникла така навіть не традиція, її ніколи, власне, і не було, але вона взагалі пішла в мінус. Якщо раніше було на нулі, то зараз воно мінус. Інформувати населення про хоч трохи важливі комунальні події. От що це за боксерська груша висить у сонячному парку? Хто її поставив? Який з неї дохід у полтавський бюджет? Чи можу я поставити боксерську грушу? Ну, отаке звичайне питання, яке однозначно ніхто вам нічого не скаже. Не подобається мені ще тема невідомих благодійників. Які от благодійники, які вирішили залишитись невідомими, щось знесли. Уже ці благодійники качають права, що там, коли ми знімаємо пам'ятник Петру Першому, а це суспільно важлива тема, що тут не буде журналістів, що цим невідомим благодійникам пообіцяли. Дуже хочеться знати, хто вони є взагалі, чи це там не якісь кримінальні елементи, чи проросійські, чому комунальні питання міста вирішують невідомі благодійники. Чому навіть якщо ЖКГ місцеве вирішує комунальні питання міста, як, наприклад, знести фонтан, чому місцевих мешканців про це не повідомлять? Ну, невже важко написати три речення на сайті міської ради? Завтра фонтан будемо оббивати від кахлю. Дорогі полтавці, це ж для вашої безпеки. Ну, от просто що, вам важко? І найгірше те, що ми, полтавці, до цього вже звикли. Ми сприймаємо це як належне. Бо більшість із людей, і це зрозуміло, ніколи не виїжджали за межі Полтави. От, розумієте, той, хто був у Харкові, той, хто був у Вінниці, той, хто був навіть у Житомирі на набережній, той, хто був у Луцьку в парку Шевченка, от той, хто був у Тернополі на набережній, от у тих людей обов'язково б виникли питання. А чому у Полтаві не так? А так, полтавці сидять у Полтаві, світу не бачать, питань не задають. Єдина надія, до речі, в цьому плані на ВПО. Внутрішньо переміщені особи, особливо з Харкова, вони точно знають, як може бути у місті. І от вони точно ще не такі, знаєте, як ми, полтавці, заскорудлі, вони точно знають, що не треба з цим миритися, бо це нас уже, це вихована безпорадність, навчена безпомічність. Ми знаємо, що нічого не буде, що діла не буде. Зносять той фонтан і біз з ним переживемо без фонтана. Он сказали, що ну, он війна за вікном, а вам фонтан. Так це тільки в Полтаві. Так це тільки в фонтані, в Полтаві. Чому в прифронтовому Харкові є фонтани працюючі, а у Полтаві немає? То що війна, а може того, що руки із сраки? Ну, Не будемо казати, що це нинішня влада винна. Наша каналізація і система водопостачання не оновлювалася роками. Ще напередодні оцих місцевих виборів, які були 5 років тому, один із кандидатів у міські голови, він сказав фразу, яка мене дуже вразила, про те, що каналізація Полтави на 99% зношена. За 5 років, я думаю, вона вже на 102% зношена. Тому і фонтани у нас не приживаються. Ну от, якось так.